Так, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Тут я вам показую, що були в нас черенки дифенбахії, вони вже такі старенькі, ну як старенькі, обрізані. Вони стояли довго в баноці, корінців, на жаль, не попускали. Це різдвяник старенький, корінці в нього хороші. Але я мию їх милом із-за того, що на них, поки вони стояли, вкорінювалися, з'явилася щитівка. Тобто щитівка поражає дифенбахію в нас постійно. Тому я хочу зараз обмити цю щитівку з милом у водиці, все пообмивати, а потім візьму стаканчики і ці рослинки посаджу. Покажу вам їх обробку і те, як я їх буду саджати. То корінців, на жаль, немає в дифенбахії, тому я її посаджу і буду надіятися, що вона пустить ці корінці. Так, друзі, значить, у мене така робота на зараз. Ось посадити оці черенки дифенбахії. Я її, ви бачили в попередньому відео, промила від щитівки, тому що, на жаль, дуже-дуже чомусь поражається ця дифенбахія щитівкою, уже не перший раз. Ця рослина була дуже величезною, потім поступово вона почала якось псуватися, і ось все, що з неї залишилося. Значить, оці патички взагалі стояли, відставили їх геть десь в сарай, вони стояли, не поливалися дуже довгий час. А потім я пошкодувала їх і почала потихеньку поливати. І ось коли я почала поливати, так, на задньому фоні курка, <laughs> почали відходити ось такі листочки. Тобто вона почала, бачите, оживати. Ось така. І ось ці посаджу, якщо з ними все буде добре, то вони підсадяться сюди. Але я їх промила, буду обробляти, розвела стілкер чи щось таке. Ну, в общем, те, який яд є, такий взяла, розбавила. Буду обробляти від щитівки. Посаджу отакі стаканчики. В один стаканчик посаджу цю дифенбахію, в інший посаджу ось цей різдвяник. Ось відламали гілочку, тому що в нас вже дуже древній, це звичайний старий такий різдвяник. Напускав ось такі корінці, тому буду також його саджати, також буду обробляти, бо була щитівка. Далі, друзі, ось такий каланхоє, який цвіте ще з весни, не перестаючи. Він зараз стоїть на вулиці, і подивіться, що з ним. Ось така якась хвороба.
Ось він досі цвіте і досі є квіточки, але я не знаю, що з ним. Я не знаю, що це за хвороба. Я зразу думала, що він брудний, але потім зрозуміла, що це хвороба. Тому я також його буду обробляти, тому що дуже шкода, якщо нічого не допоможе, то прийдеться його повністю все обрізати, щоб він наростив нові гілочки. Ось бачимо, що нові гілки, в принципі, більш-менш, а ось, бачите, внизу ось таке з ним робиться. Що з ним, я не знаю. Тому буду зараз працювати. Буду саджати, так як землі покупної в мене немає, я накопала в саду землю, звичайну, там листя, перегній, ну, в общем, вона така хороша земля, накидала деревного вугілля, зараз перемішаю і буду саджати. Ось, тому ось такий зараз в мене буде обсяг роботи. Так, як вам так хотіла поставити, щоб видно було, ну зараз нема мені на що ставити. Там у нас ціле літо ростуть гіпераструми, он посадили, бачите, вони листочки повипускали, чудово ростуть, ну, набираються сили влітку. Садила чебрець, він зійшов, але пропав чомусь. Там у нас петунія в колесі цвіте. Ну, в общем, оце таке. Ну, зараз, друзі, посаджу, тому що нема куди зараз так поставити телефона. Потім вам покажу, як це все виглядає. Так, ну що ж, друзі, ось так посадила. Ось дифенбахія, три гілочки засунула. Ось різдвяник. І тепер буду обробляти. Ось так. Ось так обробляю. Угу. Так, отак гарненько пшикаю. Так, так. Ну, ось так. Ух. Оброблю. Будемо бачити, як вони. Так, ну ось так, друзі, обробила, що з них аж тече. Надіюся, що їм це допоможе. Землю трішки попшикала. В общем, ось так. Тому ось таке невеличке відео, друзі. Бувайте!